Щасливий ранок – це те, коли ти встаєш. Щасливий ранок – це те, коли пташка співає. Щасливий ранок – це те, коли книжку читаєш. Щасливий ранок – це коли ти з друзями спілкуєшся на різні цікаві теми. Щасливий ранок – це те, коли ти граєш на своєму любимому інструменті. Щасливий ранок – це те, коли ти рідних обнімаєш. Щасливий ранок – це те, коли ти п'єш чай, особливо своїми рідними. В кожну мить щасливий ранок – це те, коли ти на роботу йдеш і даєш людям радість і потіху. Щасливий ранок – це те, коли ти ходиш в місті своєму рідному і тобі дає радість. Щасливий ранок – це те, коли ти усміхаєшся і водночас передаєш радість іншому. Щасливий ранок – це те, коли ти помагаєш, але завжди ти усміхаєшся при цьому, щоб іншим надихати. Щасливий ранок – це те, коли до тебе приходить ідея, і ти її робиш, втілюєш в справжнє життя. Щасливий ранок – це те, коли ти своїх рідних любиш та поважаєш. Щасливий ранок – це те, коли ти з друзями проводиш час і спілкуєшся на різні цікаві теми. Щасливий ранок – це те, коли ти на природі буваєш і завжди солов'їну пісню чуєш. І як, як у себе чули, оце все це є щасливий ранок. Ми сьогодні якраз про це і поговоримо. Почнемо з того, що щасливий ранок, він може бути всюди, в кожному місті, в кожну хвилину, в кожному краю. Я ще зараз вам скажу, це у нас є така навіть притча.
Е, навіть не то, що притча, а невеличкий віршик. Є на світі багаті й бідні, кому що треба, доля не пита. Та є дві речі, які нам необхідні. На світі мир, а в душах доброта. А що на рахунок притчі, друзі, мої підписники, це вже, напевне, не раз ви її чули. Приказка. Те, що було, загуло. Ти цінуй те, що є, бо сьогодні життя твоє. І маю надію, що оце невеличке відео про щасливий ранок, воно вам сподобається, набере багато лайків і випущу вам ще дуже багато цікавих відео. А я з вами прощаюся, з вами був Ihor Kachmaryk, усім до зустрічі, усім па-па!